Як безпечно пережити воєнний час? Ми іноді відчуваємо, що сили покинули нас, і це може вплинути на наше навчання, роботу та життя вдома. Ці правила, звичайно, не в змозі змінити політичну реальність, але вони можуть трохи змінити ваше життя і допомогти вам спокійно пережити воєнний час чи інші не менш стресові ситуації. Дотримуйтесь заведеного порядку життя. Звичайне розмірене життя створює острівець безпеки в океані небезпек і бур. Зберігаючи заведений розпорядок дня, ви демонструєте собі та оточуючим, що ви сильні та життєздатні. При цьому ви заявляєте, що продовжуєте жити і сподіватися попри все. Дотримуйтесь режиму здорового харчування, займайтеся спортом та висипайтеся. У здоровому тілі здоровий дух. Слідкуйте за своїм здоров'ям, і це допоможе вам успішно пережити лихоліття, не долаючи додаткових проблем. Виконуйте вправи на розслаблення. Щоденні вправи на розслаблення допоможуть вам подолати стрес і потяг повсякденного життя. Чим регулярніше ви їх робите, тим краще навчитися розслаблятися і підтримувати природний баланс в організмі. Все це безпосередньо впливає на настрій і душевний спокій. Для початку можна спробувати робити медитацію чи слідкувати за своїм диханням кілька хвилин один-два рази на день. Говоріть про свої почуття з близькими людьми. Якщо ви поділитеся своїми почуттями та переживаннями, то ви можете зняти з себе їхній тягар і маєте змогу подивитися на них по-іншому, по-новому. Більш того, ви можете з подивом виявити, що й інші люди відчувають те саме, що й ви. Допомагайте іншим. Це можуть бути батьки, діти або друзі, яким потрібно трохи участі чи підтримки. Ви також можете зайнятися добровольчою діяльністю в організації, яка вам подобається. Допомагаючи людям, що оточують вас, ви відчуваєте себе набагато краще. Крім того, ви зможете довести собі, що у вас достатньо сил для того, щоб самому впоратися із ситуацією та надати допомогу іншим. Виділяйте час для улюблених занять. Щодня виділяйте час на те, що ви любите. Заняття спортом чи мистецтвом, музика, читання, походи та багато іншого. Це допоможе вам відволіктися від важкої реальності і пам'ятати про те, що навіть у важкі часи можна знайти оазис, який зробить життя кращим. На все добре! Бережіть себе!